Агродрони – це майбутнє. Сьогодні з вами я демонструю новий дрон. Це XAG P сто. Це найбільший дрон, що наразі існує в Україні, для того, щоб дійсно масштабувати агровиробничі процеси. І ось він перед вами. В рамках цієї презентації я дуже швиденько розповім вам про структурні особливості, про те, що з'явилося нового, як воно буде працювати, які переваги з'являються нові, які сфери застосування з'являються нові, що змінюється в експлуатації цього обладнання, і взагалі ми побачимо, які конструктивні зміни з'явилися нові і чому це важливо розуміти, планувати на майбутнє і так далі. Окрім цього, я дуже прошу в рамках коментарів до цієї трансляції залишати ваші питання для того, що я міг на них відповісти. Тому, будь ласка, не соромтесь, залишайте ваші питання, проговоримо все. Отож, перед вами дрон, що є дуже великим. Він складається з двох частин і має внизу сорокалітровий бак, котрий може бути замінений на розкидач кількістю літрів шістдесят літрів. Тобто ось ця нижня частина, вона повністю незалежна. Тут є дві кліпси, що дуже швидко її знімають, і ви ось цей дрон, що знаходиться згори, ви можете просто підняти і повісити на стіну. Нижній, нижній, нижня частина вже підходить для складування, транспортування, і фактично у вас є новий форм-фактор, коли конструкція залишається як в ікс пі двадцять двадцять, не складною, але дуже міцною через свій просторовий форм-фактор. Немає складних компонентів, і фактично у вас є можливість використовувати цей дрон так само, як ви це робили з ікс пі двадцять двадцять, не складаючи його, розміщуючи в машинах. Але розмір його більший, тому його можна розділити на дві частини і фактично використовувати той самий транспорт, що ви використовували для ікс пі двадцять двадцять, але, будь ласка, зважте, що він став трошки більшим. Цей дрон взагалі е, може піднімати до шістдесяти кілограм ваги для того, щоб вносити засоби захисту рослин, для того, щоб вносити різноманітні сипучі речовини. І це все робиться достатньо комфортно, компактно за допомогою ось таких приладів. Тобто знизу ми бачимо змінну конструкцію, зверху ми бачимо сам дрон, що дуже легко знімається. Якщо ви побачите на пропелери, то в нас є дві пари пропелерів. Вони такі самі, як на дуже відомому наразі нам дроні ві сорок. Вони так само розкладаються для транспортування. Це комфортно. Вони мають той самий фактор і компоненти, що використовувати всередині, від есок до фактично кріпежів самих пропелерів, до блейдів, до різноманітних елементів конструкції, вони такі самі, як на ві сорок, з невеличкими відмінностями, але фактично це певна еволюція. І коли ми кажемо про е, систему живлення, то ми маємо розуміти, що тут вже встановлена не одна батарейка, а я її зараз дістану, вона дуже туга.
Добре, інша. О! Ось такі дві батарейки. В даному дроні, на відміну від ікс пі двадцять двадцять, на відміну від пі сорок і ві сорок, використовуються дві ось такі батарейки. Вони працюють одночасно, але в режимі якоїсь екстреної експлуатації існує можливість е, маніпуляції з цим дроном або його дольоту на одному елементі живлення. Тобто це певна резервна система стосовно живлення, і вона дозволяє зменшити ризики використання цього обладнання. Як ми бачимо, ці батарейки так само, як і попередні, вони заряджаються за допомогою е, водяного охолодження і базових генераторів. І тут є певні переваги. Річ в тому, що дрон стає більшим. Річ в тому, що батарейки і необхідність переносити заряд стає в два рази більшою. Але якщо б ми використовували не два акумулятора А один, то ми мали мати ось таку зарядку і ще більший генератор. Але для роботи з цим обладнанням фактично в нас є можливість використовувати ті самі генератори, що ми використовували на дронах ві сорок, пі сорок та ікс пі двадцять двадцять. Тобто невеличкий генератор здатний окремо задовольняти потребу у живленні цієї батарейки, і вам для безперервної операції цим дроном вистачає від двох до трьох е, генераторів для, від компанії XAG, що має вбудовану зарядку всередині себе. Тобто це більш компактно, більш комфортно, коли ми кажемо про польові операції. Ви можете оперувати не декількома невеличкими генераторами, що, по-перше, мають меншу вагу і вам просто комфортніше їх переносити, а друге, вони фізично а, дешевші. І це дає вам можливість більш економно використовувати власні кошти. Якщо ми кажемо про а, не тільки роботу акумуляторів, зарядних станцій, якщо ми кажемо про взагалі його інтелектуальні можливості, то цей дрон працює так само, як і покоління ві сорок, пі сорок, сто відсотків офлайн. І при цьому використовує всі можливі додаткові позитивні функції від мережевих історій за допомогою локального модулю ел ен ті – Local Network Terminal. Це дає можливість дрону під'єднуватися до цього, до цієї станції і керувати, е, цілими полями всередині, е, приватного частного клауду, е, фактично для кожної окремої бригади. Всі дані можна буде синхронізувати з вашими електронними кабінетами в хмарі, але для роботи в полі інтернет не потрібен. Взагалі жодного біту, жодного байту не потрібно для того, щоб ви оперували якісно вашим обладнанням.
Для України це насправді дуже важливо, тому що покриття, котре існує в наших полях, воно не завжди якісне, але так само ми розуміємо, що нам потрібно працювати не там, де є мобільна мережа, а там, де є всходи, там, де є культура, там, де є агровиробник. Тому це рішення фактично розроблене під потреби українських фермерів, і воно довело свою ефективність в рамках цьогорічного сезону. Якщо ми кажемо про керування цим дроном, то я хочу нагадати, що всі дрони компанії XAG є автономними. Для вас фактично важливим є момент того, що ви не створюєте ризики для того, щоб дрон оперував самостійно в рамках поля по створеному маршруту. В нього є радари для оприділення перешкод, в нього є можливість а, фактично працювати на дуже великих об'ємах. І якщо ми кажемо про систему контролю, то вона виглядає так. Це пульт А Ц С два, котрий є резервним інструментом для контролю. Він може керувати дроном на відстані до тисячі метрів, але фактично він призначений виключно для того, щоб це як safety switch, це е, перемикач, котрий дозволяє перейти в ручний режим і просто відвести дрон, якщо це необхідно. Але зазвичай дронами, кількома такими дронами керують зі смартфону, і люди не вмішуються в процес керування агродронами. По цьому дрону є декілька переваг, зараз ми до них підійдемо. По-перше, я вам розповів про конструктивні особливості цього дизайну і про транспортування. Дивіться, перше, що хочу довести до вас і сказати вам напрямок думки. Впереди зима, і нам потрібно готувати команди для роботи на наступний сезон. І я хочу до вас донести історію, котра використовується в Китаї. Річ справа в тому, що ось цей дрон можна розділити на дві частини. І можна нижню частину класти в буса, а верхню частину, зважаючи на те, що тут є високий клас захисту е- і фактично можливість не боятися вологи, можна винести нагору. Тобто фактично ви можете розміщувати ці дрони на криші автомобіля для транспортування, і це дозволить вам обирати більш компактний транспорт і фактично виконувати той самий об'єм робіт, але меншими автомобілями, без причіпу або навіть у бусі, але розміщується більшою кількістю обладнання, якщо ви виносите дрон на гору. Просто про це потрібно подумати. Це вже працює в Південно-Східній Азії, і в, в рамках цього дрону це дуже комфортно робити через вбудовані системи кріплень, котрі потрібно просто розробити нижню частину і зафіксовувати на криші автомобіля. Якщо ми йдемо далі, я хочу з вами проговорити систему розпилення. Вже класично ви знаєте, що дрон XAG і взагалі компанія X A G, вони є авторами технології ультрамалооб'ємного внесення з використанням дискових атомайзерів. Дискових атомайзерів тут два, вони дуже схожі за, свої, за своєю формою на ті дискові атомайзери, атомайзери, що використовуються на дронах серії ві сорок та пі сорок. Їх розташовано два.
Внизу ви бачите складну конструкцію, і фактично тут всередині знаходиться безколекторний двигун. Нормально, так? Безколекторний двигун дозволяє, я думаю, що ми повернемо трошки. Дякую Олександру за допомогу. Все добре. Повертаємо камеру на місце. Так ось. Безколекторний двигун дозволяє планувати операції вчасно і фактично використовувати ресурс атомайзерів максимально ефективно. Можливість його заміни дуже швидкою а, формує відсутність потреби у якихось додаткових компонентах на полі. Достатньо мати кілька атомайзерів з собою, тому що це розхідник, він розрахований наразі, за даними виробника, на тисячу гектар виробничої потужності. Після його можна міняти або чистити. Тобто це обладнання фактично розхідник, але воно пристосоване якраз таки для внесень ультрамалооб'ємного розчину, котрий може бути дуже висококонцентрований і обладати певними фізико-хімічними характеристиками, некомфортними для щільових стандартних форсунок. Сім років тому X A G почали свою революцію щодо використання атомайзерів, і наразі це тренд. Якщо у вас працюють дрони без атомайзерів, вибачте, у вас старі дрони, вам потрібно їх міняти. Ось стандарт, він працює. По всій системі розпилення немає жодного звуження менше ніж п'ять міліметрів, і фактично це дає можливість пропускати через систему навіть пісок. І ми це обов'язково доведемо у рамках наших наступних демонстрацій. Всередині знаходиться бак, що дуже швидко може виливати великі об'єми води, і детальна технічна інформація щодо кількості літрів за хвилину, щодо кількості різноманітних параметрів, котрі використовуються саме дроні, буде додано в ракості коментарів під цим вебінаром і в описі до даного відео. Також будуть розміщені лінки на презентаційні матеріали, на сторінки товару на сайтах і на наших партнерів, де цей товар можна придбати. Якщо ми рухаємось далі, ми маємо сказати про ефективність. XAG P сто – це найефективніший і найпродуктивніший дрон, що існує у світі. Його продуктивність е, досягає двадцяти п'яти гектар на годину. Але вже сьогодні, вже два дні тому у Вінниці компанія «Агрокоптер» змогла досягнути виробничої потужності тридцять гектар на годину одним таким дроном. Це величезна історія. Фактично, ви приїжджаєте на поле, на півдні України ви закриваєте в середньому одне поле за годину. Якщо ми рухаємося до півночі, де поля трошки більше, або на схід, де поля трошки більше, ми закриваємо середнє поле за дві години одним дроном. А таких дронів може працювати декілька.
І фактично у вас є можливість з однією бригадою сформувати виробничу потужність, що буде напрацьовувати за одну добу двома такими дронами до п'ятисот гектар. Не добу, а навіть робочий день. Це шикарні і дуже великі показники, котрі ми будемо на практиці доводити і наступного року, і цього сезону. Але п'ятсот гектар на, доб-, на робочу зміну – це дуже великий об'єм, і фактично це є геймченджер. Додатковою опцією і дуже важливою потужною можливістю цього дрону є можливість встановлювати бак для розкидача. І цей розкидач може дозволяти вам розсіювати сипучі речовини, такі як елементи захисту, елементи мікродобрив, і також ви можете сіяти сидерати або покривні культури за допомогою такого дрону, просто змінивши його нижню частину. Якщо ми кажемо про його роботу в рамках поля, то він працює від локальної ер те ка мережі. У вас є роверна станція, котра встановлена поряд з екіпажем. Вам не потрібно під'єднуватися до кудись, кудись. Вам достатньо в рамках вашого поля встановити базову станцію, ось таку на триподі, і мати фіксовану координату, і дрон буде працювати з сантиметровою точністю. Це входить до комплекту, і це важливо використовувати, тому що саме ер те ка дає можливість дронам працювати точно. Без ер те ка ви будете робити матраци на полі. Будь ласка, зважте на це. Якщо казати про максимальні параметри, одним з головних параметрів цього дрону є його швидкість. Більше тринадцяти метрів на секунду його крейсерська швидкість, коли він працює у полі. тринадцять метрів на секунду. Це просто Феррарі, котра літає на низькій висоті над вашим полем. І за рахунок саме цього ми отримаємо додаткову продуктивність і саме високі показники. Тому, якщо у вас є розуміння, що вам потрібен великий швидкий дрон, це XAG P сто. А, важливо розуміти, що P сто це є не заміна попередньої лінійки обладнання, це є доповнення. А попереднє обладнання, таке як ві сорок, воно є ефективним і воно є дуже продуктивним, коли ми кажемо про внесення засобів захисту рослин. Але коли ми кажемо про P сто, це просто більш великий, але більш універсальний апарат, котрий дає також можливість розкидання різноманітних, різноманітних препаратів, різноманітних зас-, е, посівного матеріалу за допомогою розкидача. Тут він більш ефективний. І ми будемо, ми зараз бачимо бум по внесенню сухих препаратів в Китаї, і ми передбачаємо, що цей бум також буде переходити і в Україну, і на інші регіони. Але Україна розвивається найбільш швидко за увесь світ. Коли ми кажемо про керування, я вже розповів вам і про А Ц С два, і про локальний мережевий термінал L N T. Я розповів вам про сам дрон, про його розміри, про його форм-фактор, про його виробничі потужності. Фактично перед вами є звір, що виходить на поля України наступного року. Це найбільш продуктивний дрон у світі. І він вже в Україні. І він вже готовий до передзамовлень. Тому, будь ласка, долучайтесь до нас, долучайтесь до мережі наших партнерів, заходьте на сайт x a g ukraine крапка com і вам е, буде відомо, де можна придбати це обладнання, де подивитися його презентацію. Презентації вже проводяться по території України, по всій території України, і ви можете звернутися до локального партнера, дилера для того, щоб працювати з ним. Ось ще однією перевагою цього дрону є легкість в сервісному обслуговуванні. Він розбирається і збирається до простих комплектуючих, котрі дуже швидко і легко можна замінити навіть у полі. Тому це один з найкращих дронів у світі.